Команда «Enactus» Соціально-психологічного факультету Житомирського державного університету імені Івана Франка за підтримки страхової компанії П З У Україна розпочала реалізацію проекту в області безпеки на дорогах для учнів початкової школи. двадцять третього квітня студенти та представники Державної автоінспекції провели черговий урок з безпеки дорожнього руху для школярів. Урок проходив у вигляді інтерактивного тренінгу, тести на перевірку знань, повчальні ігри, роботи в групах, різні ситуації на кмітливість. Саме таким чином діти демонстрували свою обізнаність у правилах дорожнього руху. Студентка Ж Д У, що вже не раз проводила подібні уроки, запевняє, що підготувати та подати інформацію доступно, зрозуміло та цікаво неважко.
Насправді не важко, так як ми ще такі самі молоді, ми пам'ятаємо себе в такому віці і знаємо, що дітям теж потрібно рухатись, пояснювати якось більш доступно, а не довго і монотонно розповідати правила, проводити якісь ігри, фізкульт-хвилинки, як ми проводили, і так їм становиться більш цікавіше. Зазвичай діти реагують, ну, вони допомагають нам, іноді запитання, багато запитань задають. Потім ми зустрічаємось десь ще на вулиці, і вони вітаються з нами.
Результати таких інтерактивних уроків вже є, проте не все залежить саме від цього проекту.
Ну, за цей рік, порівняно з, з прошлим роком, статистика зменшилася за участю кількості дітей. В деяких школах учителі, так що дирекція школи приділяє непевну увагу вивченню правил дорожнього руху. І якщо дитина хоче, вона буде вчити його, буде, хочу сказати відверто, буде знати ці правила дорожнього руху. І тут основна увага, крім школи, потрібно, щоб велику ще увагу приділяли вивченню правил дорожнього руху, це вдома разом з батьками.
Діти отримали роздаткові інформаційні матеріали, а також міні-подарунки у вигляді браслетів флікерів, що допоможуть їм безпечно рухатись на дорозі. Школярам такі уроки до вподоби, адже вони знають, яких найголовніших правил потрібно дотримуватись.
Ну, по-перше, треба правил завжди дотримуватись, усіх, повністю всіх. Бо навіть якщо ти можеш чогось не дотриматись, то може статися горе.
Олена Семенюк, Олександр Мельничук, Школа юних журналістів.